Кінологія – це взагалі наука, яка не стоїть на місці і весь час рухається. Щось винаходять нове, нове, нове для покращення роботи саме собак. Вона більш відданіша е, людині, з ким працює. Коли захищає, то вона буде рухатись до тих пір, скільки зможе рухатись, але щоб йому не завдали шкоди. Вона не думає за своє життя.
Вони більше, ніж колеги. У Могилів-Подільському прикордонному загоні кінологи разом зі своїми чотирилапими помічниками щоденно стоять на варті спокою і безпеки країни. Серед них старший інструктор служби кінологічного забезпечення Юрій Дайнеко. За його плечима сотні складних завдань, пошукових операцій і затримань. Найнадійніший його товариш – спрінгер-спаніель на ім'я Капа. Разом вони – справжній тандем, якому під силу те, що іноді не під силу навіть сучасній техніці.
В прикордонній службі я працюю рік. До цього я працював в інших службах, багато працював за кордоном, навчався. Ну, а зараз така ситуація в країні, що моя допомога, мої знання можуть допомогти багато в чому, особливо в прикордонній службі. Коли я працював за кордоном, а саме я одинадцять років знаходився там. В основному це арабські країни, там Ірак, Кувейт, Дубай, ну, Емірати, Ліван. Я працював в Косово, ну, нас відправили у відрядження в ООН в Косово. Ми, як миротворці, поїхали туди з собаками по пошуку зброї. Це були різні спецоперації там на території Югославії, бившого Косово. І там зав'язали зв'язки з кінологами з інших країн. Ми підтримували контакти і мене запросили там в одну із країн, і потім так, так воно поїхало, одна, друга, третя країна. І там приїжджали різні вчителі, хтось ділився своїм знаннями. Береш там, береш там, сам щось комплектуєш. І щось новеньке, таке новеньке, новеньке, але все для того, щоб собаки працювали краще і краще. В пошуку вибухівки або наркотиків. Це взагалі для собак, які працюють на митниці, в прикордонній службі, на пунктах пропуску. Досвід у мене є, я хотів би його втілити саме в прикордонній службі.
У кожного кінолога свій особливий напарник, не менш досвідчений, пильний і, що важливо, відданий. Знайомтесь, Капа.
Капа, спрингер спаніель. Я працював, у мене було ну, дуже багато порід, перетренував я дуже багато різних, різний вік, різні породи. Але саме для роботи от, в прикордонній службі, на пунктах пропуска, е, то потрібна яка собака? Добра, Винослива, зі стійким характером, щоб тримала якийсь тиск, якісь умови такі складні, розумієте? Саме оця порода, вони дуже такі от, ну, трудяги, можна сказати. Вони працюють дуже добре, в них дуже добре розвинутий нюх, добре відносяться до людей, до дітей. Це саме те, що нам потрібно на пунктах пропуска, де от ходять люди, діти, ну, різні ситуації можуть бути. Десь півроку, да, я з нею займаюся. Дуже гарно вона шукає, я вам скажу. Я задоволений на двісті відсотків цією породою, саме цією собакою.
Бути кінологом – це не тільки про витримку чи знання команд, це про характер, терпіння і людяність.
Кінологом не може бути кожен, розумієте, це покликання. Це потрібно, потрібно розуміння між собакою і людиною, яка працює з нею. Тут потрібно психологічне е, поняття, розуміння собаки, вміння працювати. Багато потрібно знати. Собака з нами не спілкується, там, якось, наприклад, я з вами там, або з кимось. Да? Ми маємо розуміти її поведінку. А ми вчимо собак на пунктах пропуска або десь знаходити і своєю поведінкою сісти або там лягти, і от показувати, де що знаходиться. От тут вона лягла, дивиться отуди, значить, кінолог розуміє, ага, в цьому місці щось сховане. Це жива істота, і для неї не, е, неприродньо нюхати, шукати наркотики або зброю. Це ми вже навчились, і ми їх навчились використовувати. Тобто ми маємо їх розуміти і допомагати їм, щоб вони допомагали нам.
Службові собаки постійно проходять тренування. Щодня заняття, робота на місцевості і фізична підготовка.
З собакою потрібно взагалі займатися весь час, скільки вона знаходиться у прикордонника, людини, яка несе службу з нею весь час. Але всі наші собаки, які служать, вони проходять спеціальну школу, це шість місяців, спеціальні, і там за напрямком вже определяють собаку, чи пошук наркотиків, чи пошук вибухівки, чи це затримання, пошук людей, ну, тобто за напрямком вже визначають кожній собаці окремо. Потім приїжджає вже собака сертифікована, що може працювати за тим чи іншим напрямком. І все, і вони вже несуть службу на кордоні. І саме у нас є собаки, котрі в прошлому році ми тренували їх на пошук людей в транспорті. Тобто, можливо, як варіант, десь щось запаяли, заварили, схованку якусь зробили, людину туди заховали. І саме для цього от потрібні собаки. Вони знаходять, дійсно знаходять. Це ми займалися тут на базі в нас.
За кожним успішним затриманням на кордоні не тільки пильне око прикордонника, а й гострий нюх його чотирилапого напарника.
Вся дресировка побудована на грі з собакою.
І собака має не з-під палки шукати, а з бажанням, з великим бажанням, бо це для неї, по-перше, гра. Гра, гра, вона хоче отримати якийсь м'ячик, вкусняшечку.
Її треба заохотити.
Так. І для цього перед тим, як ми беремо собаку, то ми її тестуємо, щоб бачити ті чи інші в неї вади і над чим потрібно працювати.
Найважливіше – це зв'язок. Собака має довіряти, слухати не лише команду, а й інтонацію, погляд. Тоді працюєш як одне ціле.
Відчувають характер, відчувають навіть як ти спілкуєшся. Вони ж не розуміють мову, але розуміють теж нашу поведінку, як і ми їхню. Навіть вони скоріше нас бачать, чим ми їх. Тому що з собакою, коли працюєш, да, вона щось не робить, вона не хоче. Ти її заохочеш, знайди від неї ключик. І отут саме потрібно терпіння. Ти їй розкажеш десять разів, показуєш двадцять, вона не хоче, не хоче. Але ж потім, на двадцять перший раз чи на одинадцятий, вона запрацює. Запрацює, якщо ти будеш працювати в цьому напрямку і правильно.
Після завершення служби собаки не залишаються без уваги. Найчастіше вони повертаються додому, до тих, з ким пройшли увесь шлях.
Вони працюють до восьми років. Більшість собак, які працюють на кордоні, то після того, коли вже ну, або втратила робочі якості, скажімо так, або прийшов пенсійний вік, то кінолог цей може забрати її собі додому.
Юрій та Капа – підтвердження того, як довіра, професіоналізм і відданість справі здатні приносити реальні результати. Можливо, ми рідко замислюємось, скільки насправді стоїть за словами «прикордонна безпека». Але поки в строю є такі фахівці, як Юрій Дайнеко та їхні чотирилапі побратими, ми можемо бути певні – наш кордон надійно захищений.